Друзі, вітаю! Хочу показати вам, як проходить виставка в Америці. Ми знаходимося в штаті Флорида, невелике містечко Форт Майерс, біля дев'яноста тисяч населення. Виставка локальна, невелика, представлені новинки автозвуку. Щойно проїжджала її і попереджаю, що буде голосно.
Oye, mujer, nunca te olvides que pena la situación que estás sufriendo.
Дуже дивно. Задоволена така, бо дуже рада, що вийшла зі своїм телефоном. Район дуже ідентичний, іспанська музика всюди привертала занадто багато уваги. Вони не розуміли, навіщо я їх знімаю, тому відео вийшло таким коротким. Але ви зрозуміли, що виставка більше нагадує фестиваль чи свято якесь. Коментуйте це відео, ставте вподобайки. Кому цікаве буденне життя в Америці, підписуйтесь, друзі. До нових зустрічей. Бувайте!